Пане тренере, по-перше, вітаю вас з сьогоднішньою перемогою і вітаю з завершенням осінньої частини змагань.
Дякую.
І завершуємо е, останній поєдинок на позитивній ноті. Оцініть в загальному виступи команди у другому колі і розкажіть плани команди на міжсезоння.
Ну, на це треба час. Ми готувалися до цієї гри, тому аналіз зараз я вам не зможу сказати по колу. Ну, зайняли, здається, п'яте місце. Рівна кількість поразок і перемог. Це, як для дебюту, мабуть, непогано. Але хотілося б сьогодні і різницю покращити, але покращили настільки, як могли і як хотілося.
Про сьогоднішній матч е, таке трохи нервове завершення поєдинку. Після вилучення футболіста нашої команди ми пропустили двічі. Е, Чому так сталося і чому після перерви команду було не впізнати? І чи ви більше задоволені, що після вилучення ми змогли все-таки забити четвертий гол, чи ви більше не задоволені те, що ми пропустили двічі?
Ну, звісно, не задоволений, що пропустили. Володіли три нуль ініціативою, і я ж кажу, націлили команду покращити різницю м'ячів, ну, мабуть, десь сказалось, ну, на, на протязі всього тижня у нас були такі опасіння, що таке може бути, але вже три нуль якось трошки заспокоїло. Мабуть, заспокоїли самих футболістів, і вони роз-, розгубили концентрацію. Плюс сказалась важка ніч, багато з хлопців, хто спав по два-три години, і, можливо, навіть в другому таймі теж емоційно десь їх трошки накрило, тому що три нуль рахунок дійсно заспокоїв. Перший м'яч ми пропустили ще в рівних складах, теж десь не зіграли простіше, хоча треба було. Ну, а потім вилучення, на жаль, ну, це наша така бомба, яка у нас є в команді, вона вистрілила, і нам було важко. Дякую всім хлопцям, що вони, по суті, виправили його помилку.
Дякую вам, ще раз вітаю з перемогою і дякую команді за сезон. І, звичайно, успіхів у наступних матчах.
Дякую вам за роботу. Дякую.